Відремонтували дорогу всім селом. Шлях державного значення Мукачеве-Львів-Буковель на ділянці в Поляниці не витримував жодної критики. Потерпали як туристи, так і місцеві. Коли терпець увірвався, селяни згуртували зусилля та й з допомогою тутешніх підприємців зібрали триста п'ятдесят тисяч на матеріали для ямкового ремонту. Адже в обласному бюджеті коштів на дану дорогу не передбачили. Губернатор Прикарпаття допоміг із працівниками і технікою. Та коли до робіт додали фрезування, що сприяє кращому укладанню асфальту, вийшли за рамки попереднього кошторису.
Дуже багато нам поміг туристичний комплекс «Буковель». На кінцевому етапі, коли у нас закінчились кошти, вже, які ми зібрали від громади, за допомогою Буковеля, який виділив нам почти там шістдесят тонн асфальту. От і сьогодні ми оцей останній кусок цих півтора кілометра завдяки цьому комплексу доставляємо, бо своїми силами ми б це не зробили ніколи вже.
Щодня сто кілометрів туди і назад долали працівники облавтодору, які взялися за ремонт шляху. Щоб устигнути до потужних морозів, працювали до пізнього вечора.
Спішимо це зробити перш за все до першого снігу, щоб це, щоб нас не застало вже так, як у як зимовий період. Швидко змеркає раз, по-друге, вже холодно. Підогрів матеріалів, які, з яких ну, робиться асфальт, виготовляється асфальт, займає певний час.
За двадцять два повних робочих дні в селі Поляниця відремонтували майже вісім кілометрів дороги. На неї витратили триста п'ятдесят шість тонн асфальту та понад чотириста тисяч гривень.